Чому лимончик символ Катанії? Хочеться отак. Я вже пожалкувала, тому що хочеться встигнути на класне місце. Привіт! Я Анічка Фіник, тревел-блогер, яка знімає про подорожі українською. І перш ніж розповісти про Таорміну, покажу вам наш готель, тому що, на жаль, ми зупинялись не в Таорміні, а в Катанії. Попереджаючи ваші запитання, одразу кажу, що це за готель. Це був Етна Сьют, який знаходився прямо в центрі міста. В листопаді ціна була за дві ночі за двох сто п'ятдесят шість євро. Ліжко було зручне, постіль чиста, але мені не подобалося, що на другому поверсі не було вікна. Але так, це був двохповерховий номер і на першому поверсі вікно було. Варіант, в принципі, непоганий, плюс-мінус чисто, але у ванні була пліснява, і це було не дуже приємно. Ну а ще мене дуже тригерило ось це червоне дзеркало, яке зовсім не вписується в інтер'єр. Але то таке, зате тут був приємний персонал, непогані сніданки та красивий вид на місто. Цей випуск, до речі, знімала у свій день народження, тому, звісно, що я не могла не бути такою радісною. В Таорміну з Катанії можна добратися потягом, можна й автобусом. Я вибрала варіант автобус, тому що так мені було тоді до вподоби. Про основні моменти сказала, а тепер давайте отримувати естетичну насолоду. Я дуже мріяла потрапити в це місце, в місто, точніше, містечко Таорміна, тому що саме тут, недалеко, звідси, знаходиться найбільший діючий вулкан в Європі Етна. Це по-перше. По-друге, це дуже гарне містечко, воно нереально красиво, хочеться просто ходити з камерою і не відпускати її, і хочеться отак роздивлятися просто нереально. Ми прийшли в один з найпопулярніших закладів їсти їхню граніту. Граніта – це типу лід, як, як сорбет з вершками. М-м-м, це дуже смачно. Сорбет, він сам по собі не солодкий, а ці вершки, вони солодкуваті і жирні, і це, знаєте, наче як ти їсиш морозиво, але це зовсім не морозиво. М-м.
Це топ. Місце обов'язково скріньте, Бамбар в Таорміні. І тільки подивіться, наскільки це місце популярне, тому що тут дуже багато людей. А ось ці чекали, чекали свої черги і не дочекались. Перша рекомендація в Сицилії – Бамбар в Таорміні. Це сто відсотків рекомендаціон, не пожалкуєте. Ну і там. Як же бути в Італії і не з'їсти італійського морозива? Це просто гріх. Тому ми, ми не грішимо, ми беремо морозиво і їмо. Воно, до речі, чекайте, passion fruit. Ем, маракуя начебто. Це не сильно солодко, що мені дуже подобається, тому що я не люблю сильно солодке, але я люблю морозиво, але не сильно солодке. <laughs> Це дуже важко. Одним словом, якось так. Таорміна. Колись вона була столицею Сицилії, а зараз це перлина Іонічного моря. Всесвітньою вона стала завдяки великому німецькому письменнику Гете. Мандруючи Сицилією, він залишив чудові подорожні нотатки про острів, зокрема й про Таорміну. І після того, як освічена Європа ознайомилася з щоденниками поета, сотні туристів з Англії та Німеччини відправились на Сицилію, аби на власні очі побачити це чудове та романтичне містечко. Це чудове місто розміщене неподалік всесвітньо відомого вулкану Етна. Вибратись на його вершину було моєю мрією, що я і зробила. І звісно, що у мене на каналі ви можете знайти відео, як я вибиралась на ту вершину. Я, до речі, коли вибрала житло між Катанією та Таорміною, обрала Катанію. Але я вже пожалкувала, тому що ну, в Таорміні мені подобається набагато більше, тут все чистенько, все доглянуто, все так красивенько, такі краєвиди. Одним словом, трішечки пожалкувала, але ну, що поробиш? На майбутнє, якщо ви все ж таки обираєте між Катанією і Таорміною, я би вам радила Таорміну. Бо в Катанії непогано, але є там такі райони, що дай Боже. Я не знаю, чи це правильне було рішення піти в заклад і поїсти піци, цей, що знаходиться навпроти Бамбар. Називається Траторія Піцерія Вайн-бар. Залишу ось тут ось це місце. Дуже приємно, що принесли келих просеко в подаруночок. Це мило. Виглядає начебто гарно піца. Я думаю, що вона сто відсотків смачна, але все ж таки давайте пробувати. Куштувати. До речі, дуже хорошо ріже ножик, тому що вчорашня піца погано різалася, а тут прям клас.
Мені подобається, тісто тут ось таке тоненьке, що воно не грубе. І це класно. І немає дуже багато відступів від бортику. І те, що вона свіжо випечена з печі. Одразу видно по цих підгорілих бортиках, але я, до речі, люблю таке. Так, вуличка, яка веде до амфітеатру, на ній немає ніяких закладів. На ній тільки магазини з сувенірами, якісь там і тарілочки, якісь там і ці голови, і лимончики, тому що лимончики – це взагалі символ Катанії. До речі, якщо ви знаєте, чому лимончики – символ Катанії, і чому вони зображені на всіх і всюди, і магнітики також з лимончиками, дайте знати ось тут внизу. І подивіться, скільки туристів. І це все веде он туди, до грецького амфітеатру. Туди я йти не сильно хочу, але для інформації я хочу дізнатися, скільки коштують квитки, щоб якщо вам цікаво, то ви про це знали. Ось тут є такий ticket, ticket офіс прямо перед входом. Аудіогід з мапою коштує п'ять євро, а для дитини три. Один квиток коштує на дорослого десять євро. Але також можна взяти онлайн квитки і собі без проблем увійти всередину. Тудою немає проходу, тому потрібно спускатися донизу. Це години роботи, працюємо з восьмої ранку і до години тридцяти ночі. Це люди вже приготувалися. От кожні п'ятнадцять хвилин воно ходить. Нам прийдеться зараз чекати п'ятнадцять хвилин. По цінах тут по шість євро це квиток в одну сторону, в дві сторони десять. Тут ось така штучка стоїть. Потрібно попікнути і все. Я вже в очікуванні. Дуже красиво, прям клас. Так, відкривають, можна заходити. Пішли, хочеться встигнути на класне місце. Тут будемо стояти, тому що, мені здається, там буде вид класний. Але це було прикольно. Звичайно, я вважаю, що трішечки задорого, хоча, в принципі, десять євро туди і назад, може, це й нормально. Ви як думаєте, напишіть в коментарях. Тут одразу показано, куди йти на пляж. Всюди краса.
Я просто не можу витримати ці краєвиди, тому що це ну настільки красиво, просто подивіться. Ну як, ти йдеш і, і просто гори, такі краєвиди, я не можу. Це, це сто відсотків варто того, щоб поїхати сюди. Ось уже видніється цей острів. По сходах потрібно просто трішки спуститися до нього і все. Як ви бачите, до того острову не можна зараз прийти, тому що занадто багато води, ще не було відпливу. Але зрозуміло, що коли є відплив, тоді можна на нього потрапити. Це прикольно, звичайно, що. Класно літом, коли в купальниках, зараз уже, напевно, що не те. Взагалі цей острів дуже маленький, тому що довжина його всього триста двадцять метрів, а ширина сто вісімдесят, всього-навсього. Але там навіть розташований палац і невеличкий італійський сад. You and I can try food?
Sure.
Yeah? Uh, it's pistachio, yeah?
Thank you.
Okay. Але це дуже смачно. Саме такий нереальний краєвид ви можете побачити із площі десятого квітня. До речі, так само, як і в Одесі площа десятого квітня. Коли ти дивишся, що він димить. Це так круто! Це наскільки гарно позаду мене вулкан Етна, який зараз трішечки димить. І я дуже сподіваюся, що завтра в нас вийде піднятися туди. І це буде дуже круто. Я дуже, дуже щаслива, що взагалі в цьому місці. Тому Сицилія, Тор, Сицилія, Таорміна, вулкан Етна – це просто обов'язково. Я дуже вам рекомендую. Вам хочу сказати, знову ж таки, черговий раз величезне дякую за перегляд, за підтримку, за ваші лайки, коментарі. Це для мене справді дуже важливо. Звісно, що ставте пальчики вгору, підписка, коментар. Якщо було цікаво, то ставте коментар, якщо є якісь питання, звісно, ще. Люблю, цілую, обіймаю дуже-дуже сильно і до нових зустрічей. Па-па!